Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста тридцяти семи тисяч семисот вісімдесяти особин за добу дев'ятсот і поранено чотириста тринадцять тисяч триста сорок песиголовців за добу дві тисячі сімсот, танків три тисячі двісті вісімдесят одиниць за добу, тринадцять бойових броньованих машин шість тисяч чотириста вісімдесят вісім одиниць за добу, чотирнадцять артилерійських систем дві тисячі двісті вісімдесят сім одиниць за добу, сімнадцять реактивних систем залпового вогню чотириста шістдесят п'ять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті тридцять чотири одиниці, літаків двісті дев'яносто шість одиниць за добу, один гелікоптерів двісті вісімдесят шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі сім одиниць за добу, десять крилатих ракет вісімсот п'ятдесят сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто сорок вісім одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки двісті п'ятнадцять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!